If there's anybody that understands English, you must be born again. That's what Jesus said. You need to be saved, to have Christ as your Lord and Savior.
Добрий день, дорогі шановні люди! Цей чоловік приїхав із Америки, його звати Пітер. Він прийшов сюди, щоб побажати вам миру і добра, закликати, щоб молилися за Україну і сказати добру новину. Оскільки він є з Америки, української не знає, то я хотів перекласти те, що він хотів вам сказати. Найперше, щоб народ України об'єднався в молитві і просив Бога милості для народу України. Також просити Бога мудрості для нашої влади, щоб вони приймали правильні закони, які угодні Богові, щоб вони правильно керували державою, не ущемляючи народ, але послаблюючи і допомагаючи їм. Для того вони поставлені. Тому що коли будуть приймати закони, такі як Л Г Б Т, будуть дозволяти наркотикам продаватися офіційно, це все викликає Божий гнів, це все прокляття. Український народ буде тоді страждати ще більше і більше. Як це закінчиться, ніхто не знає. Но є добра новина, що Бог, Творець неба і землі, любить кожного з вас, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас, коли ми були ще грішні. Ми є грішні, кожен з нас. Хто каже, що немає гріха, обманює себе і Бога робить неправдомовцем. І якщо бути щирими самі з собою, подивитися своє життя, свої думки, свої слова, бажання, свої діла інколи, ми можемо побачити багато того, що Богові не угодне. Є речі, за які в тюрму не садять, які не є злочин. Такі, наприклад, як аборти, вбивство народжених дітей, блуд, перелюб, обман, п'янство – це не є злочин, але це є гріх. Коли людина ходить перед Богом, вона розуміє, що ті речі, за які в тюрму не садять, але є гріх, і вона намагається їх не робити. У десяти заповідях Бог залишив вимоги до людей. Найбільші дві заповіді. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом, всією душею і зі всієї сили. І люби ближнього свого, як самого себе. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Ну чи є в наших серцях така любов? Ні.
Людина не вміє любити так, як Бог хоче, щоб любили. Бог є досконалий. І ми не можемо Бога любити, хоч Він досконалий. То як ми можемо любити ближнього, який є недосконалі? Но тільки та людина, яка щиро покається і прийме Ісуса Христа в своє серце, прийме любов Божу, вона буде вчитися, вона буде вміти любити Бога і людей. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом, щоб дарувати нам прощення гріхів і вічне життя. Без Ісуса Христа до раю не потрапить ніхто. Без Ісуса Христа ніхто не може наблизитись до Бога. Ісус сам бо сказав: я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Дорогі люди, для того, щоб примиритися з Богом, для того, щоб не потрапити до пекла, але потрапити до раю, де буде Бог, нам потрібно покаятися, кожному з нас. Якщо Україна стане на коліна перед Богом, Бог її простить. Якщо ми покаємося і увіруємо в Ісуса Христа, станемо Його учнями і послідовниками, Бог заступиться за Україну. Я закликаю всіх вас. Біблія говорить, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і матиме вічне життя. Читайте Святу книгу Євангелія, читайте Слово Боже. У багатьох вона є, припадає пилюкою. Дістаньте своїх, свої Біблії, почніть читати, вникати і жити Євангелією, жити Словом Божим. І Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Нехай береже і благословить вас Господь. Отче, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини це кровопролиття, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.